Серія «Жахи війни» була створена дещо пізніше. Він працював над нею на початку, скажімо так, між 1810 і 1820 роками, після Піренейської війни, війни Франції з Іспанією, яка має багато паралелей у нашій сьогоднішній ситуації. Зокрема, ми знаємо, що в Іспанії відбувалося повстання, і, скориставшись слабкістю країни, Франція увела війська в Іспанію для того, щоб вирішити свої питання, зокрема, зручний доступ отримати до портів у Середземному морі. Що Гойя переосмислив у цій своїй серії, переосмислив конкретні події, які він бачив і яких він жахався. Він зумів трансформувати ось той жах і те відчуття болі і хворобливості, і безсилості людини, звичайної людини, яка волею долі опинилася у такій ситуації, він зумів трансформувати це у твор надзвичайного художнього рівня. Нам здавалося важливим у нинішній ситуації сказати те, що музеї, як і більшість культурних інституцій у нашій країні, і не тільки у нашій, я думаю, що це стосується культурної спільноти всього світу, без перебільшення, що ми виступаємо категорично проти війни. Війна – це хвороба, хвороба, яка переслідує людство впродовж усієї його історії.